Як світлу вітчизну любіть, як стягів красу синьо-жовту, як рідного неба блакить, як сонце безсмертного кола, що креслить у небі путі, любіть свою мову і ніколи її не забудьте в житті.
Мені батьки берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Моя поетична, пісенна, пелюсткова й ніжна, як спів солов'я. Наро... Ти народу душа, щира, добра, натхнена, ти найкраща у світі, бо рідна моя.
Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клен у діброві по кленам шумлять.
Еще раз.
По світу її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму. Сер... З любов'ю сердечною, вірністю сина, ця мова для мене, як мати єдина.
України ж мова, мов те сонце дзвіркотюче, мов те золото блискуче, і вся давність і обнова українська мова. Розцвітай же слово і в родині, і у школі, на заводі, і у полі. Чудесно, пречудово, розцвітай же слово.
Зберігши мову, збережемо народ.
Дитині в серденьку ласку, стійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибачте, дитина. Слово, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте, мов ти людям дитина. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Мова, де береться все це, звідкіля і як? В ній лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс, є ще й байрак.
Рідна мова, слово рідне, що бринить нам чарівніш, що нам ближче і миліш, і дорожче в час недолі.
Рідна мова, рідна мова, що в єдине нас злива, перші матері слова, перша пісня колискова.
Як розлучимось з тобою, як забудем голос твій, і в вітчизні дорогій говоритимем чужою.
Краще нам німими стати, легче горе нам нести, ніж тебе розп'ясти, наша мова, наша мати.
Якщо ж ми будемо племенем роду, як, якщо буде в устах наша мова згасати, чи будемо ми тоді народом, як стихне вона в голосах?
Звучи, рідна мова, по землі рідній низько. Мова моя вкраїнська, мова моя материнська. Мова рідна, живи в ріднім домі, вертайся, рідна мова, у душу народу, у серце України.
Українська мовна, давня й молода, засвітила рідне слово, як жива вода. Звідки вона взялась, діло непросте, в душу засівалось і з душі росте. Процвітай слово і в родині, і у школі, і на заводі, і у полі. Пречудесно, пречудово, розцвітай же слово.
Ой, яка чудова українська мова, не загинула вона у течії віків. Мова солов'їна, мова колискова, рідного народу і моїх батьків.
Велична, щедра й прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.